Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Різні люди кажуть мені особливо пильнувати температуру двигуна, бо течик, пишуть, особливо боїться перегрівання, тому пишуть, пильнуй стан жалюзі радіаторів. І я, чесно кажучи, взагалі не розумію, про які жалюзі мова, де тут їх пильнувати. Ну, добре, то вже якось розберемося. А друга річ, яку пишуть отут, де з голівки виходить трубка зворотної подачі, ну як зворотної, не знаю, зворотної, не зворотної, просто подачі рідини охолодження та обігріву від голови до бачка розширення, от вона пішла. Пишуть, що пильнуй на робочому двигуні, щоб був обіг, так, тобто мається на увазі, що відкручувати, так, і дивитися отут, щоб бризкала водичка, бо пишуть, ось тут воно подеколи забивається. Я просто як людина, яка на обидві Таврії врізала в цю саму частину контуру прозорі фільтри. Ну, вони взагалі-то для пального, але гарно і на тосолі себе показують. Я просто думаю, може сюди теж врізати прозору колбу, в якій я буду без відкручування навіть бачити обіг, так, рідини, і яка буде в собі затримувати все те, що може мені забити як цю трубочку, так і решту контура, там радіатори, я не знаю. Хто що про це думає, пишіть, будь ласка, бо на Тавріях це рішення себе чудово показало. Один із внутрішніх голосів мені каже, це ж типу, ну, німецька машина, хай 96-го року, вона не має вимагати якихось допрацювань. А інший внутрішній голос каже, що та постав її, побачиш, потребує чи не потребує, поки не поставиш, не дізнаєшся. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто який має досвід з цього приводу. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Як приємно бачити файні, функціональні, естетичні клемнички замість накруток дротів. Правда? Правда. Нехай добре служить. А оце рішення не оригінальне, бо я так розумію, на СТО вони десь промахали оригінальне кріплення, бо це я вже потім побачив, що не закріплений акумулятор, кажу, він же ж був закріплений, то вони пішли десь якусь залізяку підібрали і закріпили його. Ну, маємо те, що маємо. Разом боремо і поборемо.